Знаючи, як жити з цією втратою найдорожчого, видно, які ви мужні, як ви несете світло пам'яті, яке виливається в полотна. Ось розписали дружини в нас полотно його душі, одяг своїх дорогих чоловіків. Матері намалювали картини, в яких залежені такі сенси, глибокі і світлі. І це все для них, аби вони жили, аби все саме добре і світле, що було в них, далі жило тут між нами, між людьми.
Кожен раз, коли ми малюємо картини, чи розмальовуємо одяг, чи згадуємо, а протягом дня це відбувається дуже часто, кожна з нас мріє почути той голос і відчути себе коханою. На жаль, цього вже ніколи не відбудеться. Проте, саме таким проєктом ми продовжуємо життя собі і нашим коханим.
Згорьована мати у Бога просила: візьми мою душу, верни мого сина. Один він у мене, єдина дитина.
Я хочу, дорогі рідні, подякувати вам за те, що попри невгамовний біль ви несете пам'ять про своїх рідних.
Що то за птаха в небі літає, може, то милий мене зустрічає, крило махає, наче вітає, спокою душу мою лишає. Може, журавлик, а може, то лебідь, кличе грайливо мене до себе у синє небо, бездонні хмари, туди, де болю немає й жалю.